Всім привіт! Ем, мене звати Ярослав, і сьогодні ми з вами поговоримо про класну гру. А, а перед початком відео я хотів би вам порекомендувати свій телеграм-канал. А, ось він так виглядає. Ну, тут я публікую різні, різну інформацію про різні проекти, тому не раджу вам пропускати мій телеграм-канал, тому що я його буду рекомендувати в кожному своєму відеоролику, тому раджу вам підписатися. І різну інформацію я публікую про раніше в телеграм-каналі, ніж на Ютубі. Тому, ну, тобто, в телеграм-каналі в мене вийшла інформація, і через там день-два я тільки на Ютубі її опублікую, тому раджу вам підписатися. І так, переходимо до суті даного відеоролика. Дивіться, зараз вам покажу клон, можна так сказати, Catizen, але це набагато кращий, набагато краща гра, ніж Catizen. Зараз я вам покажу і розкажу чому. Так, треба почекати, поки вона загрузиться. Тут е, трохи вона, ну, можна сказати, лагає, не лагає, ну... <laughs> Ем, треба почекати. О. Так, а тут звук виключити можна? Зараз трошки тихіше зроблю. А, так, зараз почекаємо, поки вона загрузиться. Так, ну напевно я цей момент зараз пропущу. І ми з вами зустрінемося на... як вона запуститься. Отже, друзі, нарешті запустилася. Дивіться, друзі, якщо у вас вона не запускається, то а, ви берете просто три, три крапочки зверху, перезавантажуєте, і вона у вас має запуститися. Тому а, переходимо до суті даного відео. Дивіться, друзі, мене не було, наприклад, півдня в грі, і воно автоматично збирає монетки. Тобто, якщо мене немає в грі, то воно автоматично збирає. Як ми можемо бачити, дванадцять годин, ну, тобто майже цілий день, <laughs> півдня. Тут ми можемо забрати ікс три за п'ятдесят піг монет, а, і можемо забрати безкоштовно. Ну, я не хочу тратити ці монетки, тому я нажимаю на Free. А, дивіться, друзі. Зараз трішки... А, я думаю, тут можна виключити звук. Так, почекаємо. А, да, все, тут можна виключити.
Можна тихіше трошки зробити. О. О, все. Нарешті розібрався. <laughs> Дивіться, друзі. А, тут ми можемо купити автосхрещування. Воно коштує, якщо я не помиляюся, чотириста п'ятдесят або чотириста сорок цих монет фіш. Як ми можемо їх заробити? Ну, дивіться. Ми можемо запросити два друга з преміум аккаунтом, і ми отримаємо двісті піг. За звичайного друга ми отримуємо тільки сорок монет. Можемо просто звичайних друзів запросити, і е, ми зможемо вже купити автосхрещування. Воно працює звичайним образом. Е, падають коробочки, воно саме їх відкриває і схрещує всіх цих. Ось зараз побачимо, бачите? Оп, воно взяло. Оп, відкрило. І е, дивіться, яка тут штука є. Як тільки у вас не буде е, цього автосхрещування, то у вас, е, ви, ну, ви будете його вручну. І дивіться, м- якщо у вас ось так, наприклад, да, то вам потрібно їх викинути на арену, щоб вони у вас збирали ці монетки. А, щоб вони просто без діла не стояли. От, я от включив. Ой, все. І вони в мене тут автоматично все збирають. Дивіться, я пробував на комп'ютері запускати цю гру, вона запускається все добре. Але я просто думав, що я зможу, наприклад, її запустити, і вона буде просто в мене в відкритому вікні, і я зможу там свої справи робити, і вона буде фармитись. Але ні, так не виходить. Чому? Дивіться, я от, наприклад, запустив і нажимаю на будь-яку, наприклад, на Google Chrome чи на будь-яку кнопку натискаю на комп'ютері, і воно мені каже, що ви, ну, вам потрібно вернутися в гру. І так не виходить. Це дуже погано. Тому просто ми зможемо його поставити, ну, відкрити на комп'ютері або на телефоні, ну, як кому удобно і в кого як що є. Може на ноутбукові. І все. І не чіпати, нічого не включати. І так воно буде на нас автоматично, ну, схрещуватися і збирати монетки. Е, так, дивіться, тут що ще є. Е, <laughs> чому я сказав, що це клон Catizen? Тому що тут все, вся механіка, все злизано з Catizen. Дивіться, тут є типу рибалка, але це не рибалка, тут воно називається як шахта. Тобто ми можемо тут, бачите, за сімдесят дев'ять цих пігмонет. Я не хочу його грати, тому що ми можемо просто злити всенький баланс. І вам не раджу сюди теж лізти зараз на ранньому рівні. Так, дивіться, що тут ще в нас є. Тут ми можемо е, задонатити, але зараз задонатити ми не можемо, тому що це, ця функція поки не відкрита. Ем, тому що ця гра створена, можна сказати, тиждень назад, а може і, і, і раніше. Тому зараз ми не можемо. Тут ми можемо подивитися, на якому ми місці в рейтингу. Я на чотирнадцяти тисячах зараз в рейтингу. Тобто зараз проходить ем, пул два мільйона монет піг. Якщо ми будемо на вищих рівнях, то ми зможемо отримати ем, якусь суму від цього, від цього пула. Зараз я на чотирнадцятому, на чотирнадцять тисячних, <laughs> коротше, ем, ну ви зрозуміли. Е, так, що тут ще є? Е, тут у мене воно якось не, ненормально відкрилося, все закриває, ну нічого, зараз вам спробую пояснити. Е, дивіться, тут ми можемо купувати цих піг, цих свинок, робосвинок чи як там. І та, тим самим е, скоріше прокачуватись. Бачите, воно у мене все автоматично схрещується. Все. О, зараз вже буде чотирнадцятий рівень. При вас. <laughs> Найвищий рівень. О, бачите? Все. І в мене воно автоматично кидає його на цей, на поле, щоб він у мене працював. Зараз побачимо, чи ми зможемо купити нового цього. Ні, не зможемо. Це треба ще у рівень вище, і тоді я думаю, що ми зможемо. А ні, можемо. Дивіться, за десятий рівень свинки ми можемо купувати за золото. Це класно. Зараз я куплю. Так, купляємо. І воно в мене все схрещує автоматично. Це просто бомба. А, дивіться, чому я звернув увагу на дану ігру? Ну, тому що е, розробники обіцяють нам непоганий дроп, але, чесно, невідомо скільки, хто, е, які інвестори в даної гри. Ну, може, просто сам розробник багатий, <laughs> багатенький дядя, і він... Е, хоча в цьому світі я не думаю, що багато людей зараз багатих, тому просто створили гру, і я думаю, що вони з цього теж щось отримують. Тому залітати в дану гру я вам раджу. Донатити тут поки не можна, як я зрозумів. Але, в принципі, я думаю, що я донатити тут не буду. Поки, поки просто так граю. Буду старатися по максимуму прокачуватись і щоб попасти в пул. <laughs> От, що ще тут є?
М, Так, ну, настройки, тут можна музику, е, приєднатися до їх телеграм-каналу, до твіттера. Е, Можна прив'язати гаманець, але я пробував, в мене не прив'язується. І як я чув, що у багатьох людей теж воно не прив'язується, тому я думаю, що розробники це пофіксять. Так, тут ми можемо купувати, так само, як і в котиках, в цих Catizen, е, цю, м, як його, господи боже, е, ракетку, і воно буде там, тут триста секунд, а в, в цих, в Catizen там чотири години за п'ятдесят фіш. А тут ось до за двадцять і триста секунд. Тут ми зможемо. Ну, я не знаю, мені здається, не варто. Поки не варто. І ось тут ми можемо купувати, м, покращення для фарму, я так зрозумів, монет. За дев'яносто, тут відкриється нове. Тут бачите, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять і сорок п'ять. Я не знаю, я поки не буду лізти зараз сюди, але мені здається, що це просто для покращення, а, фарму монет. Ось. В принципі, все. Е... А, ось, дивіться. Це я запросив людей. Ось тут. У мене тут, е, взагалі мало. Е, ось тут, дивіться, ми, е, отримаємо сорок монет, е, пік за звичайного друга, а друг, який має преміум аккаунт, ві-, за нього ми отримаємо двісті монет пік. Тому <laughs> стараємося знаходити друзів з преміум аккаунтом, <laughs> і тоді ми зможемо отримати більше. Ну, це так. Е, і ось тут кнопка, ми можемо купувати от, так само, як і в, в котах. Просто от, бачите, ми купили. Трішки підвісає, ну це таке. От, і все. Просто фармимо, збираємо, навіть якщо ми не в грі, ми, ми можемо... А бачите, в мене ось я натиснув і воно злітає. Тому, як воно працює, автофарм цей, то не потрібно нічого натискати. Ось я включаю і все. Тобто ми раз купуємо і все, і ми забуваємо. Ну, тобто воно не, нікуди не дівається, ми просто купили, і воно все в нас автоматично, можна сказати, схрещує цих свинок. Гра по собі дуже прикольна, не знаю, мені, мені вона подобається. Тут музика класна грає, ну не так, як в цьому в Catizen, там Мерхабе, це, ну, дуже бісить просто, капець. А, тому я там звук відключаю, а тут просто граю, ну, просто навіть знаходишся в грі, І тобі подобається, ну, ти не хочеш його виключити, звук цей там, і, і покинути цю гру, а ну, тобі хочеться тут знаходитись. Тому, ем, друзі, я вам рекомендую зайти в цю гру, якщо ви ще не тут, і фармити, м, м, прокачувати рівень цих свинок. Донатити я не буду, тому що поки тут не можна донатити. Ну і, в принципі, навіть якщо і відкриється ця можливість, я думаю, що я не буду сюди донатити. Ну, я не знаю. Чесно, я не бачу просто необхідності в цьому зараз. А ви вже дивіться по своїх фінансах, як ви можете, не можете. От. Ну, все, в принципі. М, Все, що я хотів, я вам розказав про цю гру. А ви вже думаєте, заходити чи ні. Ну, моя рекомендація — заходити. І поки е, у нас є можливість зайти на е, мінімальному рівні, тобто ця гра саме створена, і ми можемо в неї зайти. Я думаю, що в майбутньому за те, що ми грали цю гру на самому ранньому, то, тобто ми її тестували, то ми отримаємо теж якісь плюшки, тому заходимо, друзі. А, так. Ну що, все, тоді я закінчую дане відео. Не забуваємо підписуватись на канал в Телеграмі і тут. І не забувайте ставити лайки. Всім пока.